Будьте у своїй роботі небайдужими і переконливими, змістовними і відповідальними. Не втрачайте своєї індивідуальності.
Павло Живєтєв вже 15 років працює на телеканалах нашого міста та зарекомендував себе як професіонал своєї справи. Отримавши членство спілки журналістів, тільки підтвердив свій статус. Ведучий ділиться, близько року тому подав заявку на вступ, але війна внесла свої корективи. І тому тільки зараз, у це символічне свято, зміг отримати довгоочікуване посвідчення.
Розумієш, що ти несеш людям інформацію, що ти несеш людям якусь надію, що люди, дивлячись на нас, на журналістів, вони шукають якусь певну опору для себе, шукають інформацію конкретну і підтверджену, яку вони можуть отримати з перших вуст. То цей шлях тернистий, але я сподіваюся на те, що він обов'язково має приносити свої результати.
Поповнив ряди членства 16 листопада й генеральний директор 9 каналу Владислав Малько. Він новоспечений журналіст, котрий тільки другий рік розкриває свій потенціал у ролі ведучого. Розповідає, такий важливий момент в кар'єрі телевізійника допоможе не тільки розвиватися самому, а й відкриває нові можливості для телеканалу.
Ти долучаєшся не тільки до української спільноти журналістів, ти долучаєшся до всесвітньої спільноти журналістів. Вже з початку війни європейські журналісти допомагали через спілку журналістів національну і передавали, наскільки мені відомо, і бронежилети, і каски, шоломи. І безпосередньо нашому каналу передали аптечку.
Окрім посвяти в члени спілки, на заході підбили підсумки та нагородили учасників творчого конкурсу Рема Суворова «Краща журналістська робота на військово-патріотичну тематику». Переможницею стала журналістка медіахолдингу «Наше місто». Дівчина багато пише про війну ще з 2014 року, тому для неї було важливо своїм матеріалом донести, якою ціною нам дається перемога.
Наш колега помер, загинув на війні. Болюча втрата для всіх нас. І, звичайно, ми про нього писали, і, звичайно, хотілося, аби пам'ять була. Тобто, що ми можемо зараз зробити, аби увіковічити його подвиг? Писати про нього, знімати і так далі. Тому найперша була думка подати саме цю роботу, окрім інших, на конкурс. Ну, приємно, що відзначили. Важливо, що історії наших колег, наших хлопців будуть видані, і, ну, хочеться, щоб про них читали.
У нашому регіоні телерадіомовлення розпочало свою діяльність в середині ХХ століття. Тому Дніпропетровщина завжди святкує це свято, особливо в колі односпілчан. Заслужений журналіст України Микола Павленко ділиться, професійне співтовариство продовжує попри воєнний стан підтримувати та єднати журналістів регіону.
Сьогодні наша справа проста, щоб наближати перемогу. Наближати чим ми можемо. А ми можемо, єдине, що ми можемо, це чесно, об'єктивно, правдиво розповідати про те, що зараз коїться в нашому житті.
Я думаю, що ми з цим впораємось.
Наразі наша обласна спілка налічує близько 1200 членів та радо приймає нових, зазначає голова правління. Тож, аби вступити до спільноти професіоналів своєї справи, треба плідно працювати та приносити користь суспільству. І тоді вас обов'язково відзначать. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.